Народ Божий у такых моментах, коли є такі свята, всі свята для нас є поводом, щоб перш за все поблагодарити нашого Господа, що Господь нам помог прожити год, що ми маємо надію, що Господь буде з нами і на протязі сього года, наступившого. Хоча ми видиме, що люди веселяться, люди лікують, люди мають все повод, як би казати, для того, щоб їсти, пити читаво всі дні. Але народ Божий має, дійсно, каже апостол Петро, із страхом і трепетом проводіть странствування ваше на цій землі. Тому що всі годы показують, що ми ся старіємо. Старі люди, котрі є старі, ми вже старіємо, ще на один год ми старі. Звісно, в дітей є надія, вони радосно, все для них годик. Я пам'ятаю, коли ходив у школу, та наша вчителька казала, що молодость щаслива тим, що в неї є будущность. А у нас вже що старе? Лиш одчитуємо годы і видиме, що годы за годом ідуть, і Бог відкриває, що все наше життя на цій землі, воно дуже скороплинне. Якщо ми дивимося, у минулому люди жили доста довго на цій землі. Коли ми читаємо Слово Боже, і в одному місці Яков каже фараону: «Дней странствования моєго на сій землі 130 лет, малі і нещасні дні мої на сій землі». А що ми можемо казати в сей час, коли сей чоловік 130 років прожив, та він казав, що які то дні були? Малі і нещасні. А вже коли в Псалмі 89-му читаємо, і там написано: «Все дни наши прошли во гневе Твоём, мы теряем лета наши, як звук. И дней лет наших на сій землі 70, а при большій кріпости кілько? 80». Щасливі сі люди, котрі до 80 дожиють. Але я знаю такі люди, котрим казати 80 років, і вони кажуть: «Не треба було се писати. Ну що я тепер вже вмирати?» І обіжаються люди. Але так Бог дійсно поклав такий предел і каже: «И самая лучшая пора их труд и болезни, ибо проходять сі годы як? Быстро, і ми летиме». І Слово Боже вказує, що ми зустрічаємо сей Новый год, але не знаємо дійсно, що нас чекає на протязі сього вступившого года. Хоча ми прожили дуже тривожний год, дуже тяжкий год, дуже складний. Коли ми виділи і тот Майдан, і ту війну, і то всі смерти, і ми переживали, і місто, я думаю, що многі з вас так само, як я, плакали сьме, коли сьме виділи, які там горе і страждання люди зазнавали. І дійсно, годы наші летять, але Слово Боже каже, що ми тут на землі які? Странникы І пришельці, странники і пришельці. Коли посвящав Соломон і молився до Господа, каже: «Ми тут странники і пришельці». Коли Давид мав великі проблемы, каже: «Господи, посіти мене, бо Ты знаєш, що я на землі сій якый? Странник і пришелець». І апостол Павло каже у Євреям 11 главі, дійсно, вони, каже, всі жили віров, і бо вони знали, що вони на цій землі які люди? Временні, странники і пришельці. Тому що вони стремилися до чого?
До верхнього.
До лучшого, до небесного. Тому і Господь їм готує що? Город. Господь готує нам город, художником і строїтелем якого є Господь. І апостол Павло в другому місці каже: наше жительство де?
На небесах.
На небесах. Відки ми чекаємо кого? Господа, який уничижене наше се тіло, яке часто хворіє, яке часто слабіє, перемінить так, що воно буде славне тілу нашого Господа Ісуса Христа. І апостол Петро каже у своєму посланню, що дійсно годы нові, щось нове, але каже, ми всі по обітниці Божій чекаємо якої землі? Нового неба і нової землі, де вже буде обітати що? Правда. І в Ісая 65 главі там є теж такі прекрасні обітниці. Многі люди спорять, на якийсь час ці обітниці, а я вірю, що це дійсно ті обітниці, до яких ми ся всі стремиме, коли ми тут і строїме, і паруєме, і часом переживаєме, а комусь то достане. Як каже Еклезіаста, а може ся достане якомусь і недоброму чоловіку, котрий навіть не буде все думати, що хтось йому тут строїв. І буду строїти домы і жити в них, насаждати виноградники, їсти плоды їх. Не буду строїти, щоб другой жив на тій землі. Не буду насаждати, щоб другой їв. Ибо дні народа моєго будуть на тій землі, як дні дерева. І избрані мої довго будуть пользоватися ізділієм рук своїх. Ми всі стремимося куди? Туди, де тут написано. Але ми ще поки тут на сій землі, і Господь, ми читаємо у другому місці, я часто думав, чи є таке, що Господь указує, що є новий год, що треба якби відмічати, що проходить год, настає другий год. І от у Второзаконні 11 главі 12 текст, то там Господь каже: «Земля, о которой Господь Бог твой печётся, очи Господа Бога твоего непрестанно на ній, от начала года і до конця года». Значить, у народі Божому вже знали, коли ся год кончає і коли ся год що? Начинає. Але Господь каже, коли це може бути, коли очі Господа будуть непрестанно от начала года до конця года.
Итак, положите сии слова мои в сердце ваше, в душу вашу, навяжите их в знак на руку свою, и да будут они повязкой над глазами вашими, и учите их сыновей своих, говоря о них, когда ты сидишь в доме твоем, когда идешь дорогою, когда ложишься, когда встаешь, и напиши на косяках дома твоего, дабы за столько много было дней ваших и детей, и дней дітям вашим на той землі, яку Господь вам клявся дати. Сколько небо будет на земле. І туй Господь переходить і у вічность. Да, Господь бажає, щоб мы на цій землі много прожили, але Господь бажає, щоб мы до тых днів, коли там не буде літоісчислення, бо там уже не є смысла ісчисляти годы, коли мы достигнеме у вічности. І Господь каже: вот я сьогодні вам предлагаю благословення і прокляття. Благословення, якщо ви не будете слухати заповіді Бога Господа вашого, які я заповідаю вам сьогодні, а прокляття, якщо ви не будете слухати заповідей. І, конечно, выбор за нами. Мы каждый на своєму опыті можеме іспытати, коли мы слухаємося Господа, коли мы вірні нашому Господу, що нам то дає, і коли мы невірні, коли мы не слухаємося, і опять же, що нам є. І най поможе нам Господь, щоб мы дійсно вступили в сей год із новыми мыслями, з новым серцем, тому що Господь каже, хоче нам дати нове серце і новый дух. Най Бог поможе нам усім. Я бажаю вам усього від Господа, так, як хоче вам Господь, так, аби каждому із нас було. Амінь.
Амінь.
Амінь.